Вітаю! Знову ми разом з вами, і знову в цей час ми вивчаємо Боже Слово Біблію. Сьогоднішня наша тема буде називатися «Що означає бути духовним?». Часто ми чуємо в християнських оточеннях, церквах або в інших релігійних організаціях такі слова: «О, це духовна людина», або ж навпаки, цей чоловік зовсім недуховний. Отже, що таке означає духовність або духовний чоловік? Так, звичайно, Святе Писання говорить, що є духовна людина і протилежна цьому тілесна. А людина тілесна, як Біблія говорить, не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Звичайно, ми всі повинні, як віруючі, як християни, прагнути бути справді духовними. Але ж знову задаю запитання, що таке справжня духовність? Дехто думає і навіть говорить про те, що бути духовним – це значить мати дари від Бога. Наприклад, дар уздоровлення, пророкування, видіння чи навіть сновидіння. Чи це відповідає дійсності? Чи це справді так? Чи це є ознакою духовності? Ось послухайте, що Біблія говорить відносно цього. Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді. Так говорить Господь. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Друзі, якби духовність людини полягала в цьому або була від цього, то Юду Іскаріотського теж можна назвати було духовною особою. Бо Господь Ісус також йому дав владу уздоровляти людей, як і іншим апостолам. І скликав він 12, тобто Ісус Христос, і дав їм силу та владу над усіма демонами і вздоровляти недуги.
Пригадуєте, як апостол Павло писав до віруючих в Коринті, які не мали недостачі в жоднім дарі благодаті. Та апостол Павло не міг говорити до них як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Виявляється, що вони не були духовні, а тілесні, хоча і мали різні дари благодаті. І ще, друзі, існує така хибна думка, що людина духовна, коли має здібності і талант, та вміє гарно виясняти і проповідувати Євангелію. Мені зразу ж пригадався такий випадок, який стався в одній протестантській церкві, яку відвідав один проповідник з іншої церкви. Ось після його проповіді і закінчення служіння попідходили до нього люди і дякували за гарну, змістовну проповідь. А жінки обступили дружину цього проповідника і вихваляли його в її очах, що вона має такого віруючого, духовного чоловіка. Ви знаєте, дружина тільки зітхнула і сказала їм: якби ви знали, який він є вдома. Апостол Павло говорив, що навіть проповідь Євангелії є нещира, оманлива, я тому радію. Тож люди можуть проповідувати Євангеліє нещиро, облудно чи лицемірно. То чи можуть вони бути духовними? Юда Іскаріотський теж проповідував Євангелію, та проте він не був народжений від Бога і ніколи не був духовною людиною. Друзі, недобрі чи релігійні справи, молитви, пости, пожертви і інше не роблять людину духовною. Бо і те робили релігійні люди, такі як фарисеї, книжники, про яких Христос сказав, що вони лицеміри, бо вони робили все на показ і не були духовними людьми. Вони робили сумне обличчя, що бачили їх люди, що вони постять, вони правильні, духовні. Знаєте, як би не звучало це, але і не дивно воно було б в наших очах, що і в наш час люди, які не посміхаються, чи дуже рідко це роблять і завжди серйозні, І вони вважають, що це є духовність. Або ж навпаки, люди веселі, посміхаються в церкві. О, це є справжнє відчуття духовного християнина. Друзі, це не духовність, це лише наші почуття, які мають і невіруючі люди. У Біблії написано: тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Виявляється, всьому є свій час. Час радіти, час плакати. Знаєте, можна на хвойне дерево навішати плодів яблуні, груші чи щось іншого. Але від того воно не стане ні грушею, ні яблунею і не буде приносити їх плодів. Отже, що людині потрібно найперше, щоб стати справді духовною особою? Людині потрібна нова природа, нове народження, народження згори від Божого Духа. Господь Ісус сказав це дуже ясно, коли говорив з релігійним чоловіком на ім'я Никодим. Господь сказав йому: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж вродилося від духа, є дух. Ми бачимо з цього уривка, що тіло відноситься до грішної Адамової природи. А тіло і кров не може вспадкувати Царства Божого. Та сіючи в тіло, від тіла пожне тління. Тож людина, яка народжується, грішна по своїй природі, яку вона вспадкувала від своїх прабатьків. І так як Адам і Єва згрішили в тілі, ця природа передалася майбутньому поколінню. Це так, як яблуня, яка приносить кислі плоди, і її саджанці чи насіння цих плодів теж будуть приносити ті ж самі плоди. Як людина складається з тіла, душі і духа, і по причині гріховної природи людини її дух і душа, або ж іншими словами, її внутрішній чоловік є мертвим для Бога. І він, тобто внутрішній чоловік, живе за пожаданнями тіла і не має бажання жити за принципами або волею Бога.
Як і апостол Павло говорив, між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Так апостол Павло нагадував віруючим в Ефесі, яким життям вони жили до свого увірування. Подібним чином, як людина народилася фізично, це народження від тіла, їй потрібно нове народження, народження згори від Духа, тобто від Духа Божого. Один поважний фарисей, Никодим, про якого ми вище згадували, підійшов до молодого чоловіка на ім'я Ісус, тобто наш Господь Христос. Ісусу було на той час приблизно років 30. І Никодим з повагою звернувся до нього, визнаючи його вчителем, який прийшов від Бога. Як казав сам Никодим, учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. При цьому всьому, що Никодим називав Ісуса вчителем, який чинив чуда, і він був від Бога, це не надало йому праву бути учнем Ісуса. І не дало таке визнання, що він є спасений. Незважаючи на його мораль і релігію, що він був релігійною людиною, він, тобто Никодим, повинен народитися згори, тобто від Бога. Дух Божий має відродити дух людини до нового життя. Як в Старому Заповіті говориться, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті. Що означає, що думки людини змінюються в протилежності до гріха і в відношенні до Бога. І духа свого дам я до вашого нутра, говорить Господь, і зроблю я те, що устами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І ще, тому то хто в Христі Ісусі, той створіння нове, стародавнє минуле, ото сталось нове. А ви не в тілі, апостол Павло писав до римлян, віруючих людей, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. І можна задати запитання, як це стається?
Через Боже Слово, яке людина чує і яке спосібне змінити внутрішній погляд чи кругозір людини до її життя і зародити віру в живого та вічного Бога. Тож віра від слухання, говорить Боже Слово, а слухання через Слово Христове. А також, захотівши, Він, тобто Бог, нас породив Словом правди, щоб ми стали якимось первоплодом творів Його. Я хочу зауважити, що спочатку Бог відроджує людину, а тоді в неї виникає віра, а не навпаки. Хоч це стається одночасно, це не стається так, що людина відродилася від Бога, а через декілька днів, місяців чи років вона увірує в Господа і вона вже стане християнкою або християнином. Ні, це стається в одну мить. Але якщо дивитися на послідовність, то спочатку народження від Бога, а тоді віра. Як і у фізичному воскресінні, поки людина не воскресне, вона не спосібна ходити, бо вона є мертва. Так і духовно мертва людина через свої гріхи та переступи не спосібна вірити. І Біблія говорить, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, тобто Бог, спасені ви благодаті. Отже, бути духовним означає просто бути живим для Бога. І в цій людині живе Бог або ж Святий Дух. Неможливо собі уявити, щоб людина по своїй гріховній природі була мертвою, увірила в Бога без втручання Бога або ж воскресіння її з мертвих і відродження людини до нового життя. Про це вчить нас Святе Писання. У посланні до євреїв, 11 розділі, є такий вірш. Догодити ж без віри не можна Богові. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є тим, хто шукає Його, Він дає нагороду.
Тож зауважте, друзі, що ця людина, яка йде до Бога, вона вже має віру, яку Бог дав їй через народження згори. Це неправда, що невіруючий самостійно може прийти до Бога, в якого він не вірує, якого він не визнає. І про це якраз цей вірш або уривок з Писання говорить. Тобто людина, яка йде до Бога, вона мусить вірувати, що він є. Тобто людина вже народжена згори, і в якій є віра, вона тоді йде до Бога. І звичайно, що вона шукає того, в кого вона вірує. Тоді Бог дає їй нагороду. Добре. Тоді кожен християнин, який народився від Бога і є духовною особою, ми правильно зрозуміли, ви можете запитати. Так, дійсно, це справді так. Кожний християнин, який народився від Бога, у цей момент його народження, він стає духовною людиною. Природа Бога вселяється в його серце. І він нове творіння. Він є дитина Божа. Ну, то тоді багато людей, навіть серед християн, говорять, тоді без різниці, як християнин живе. Як то кажуть, жий як хочеш. Друзі, я хотів би сказати таким людям, які притримуються такої думки, це велика неправда. І виправдання таких людей, які не мають ніякого відношення до Божого Слова і не є народжені від Бога, а люблять гріх і беззаконня. Ось що вчить Святе Писання тих, які народжені згори і являються духовними або ж мають ознаку їхньої духовності. Яку? Ось говорить Боже Слово як, або вчить. Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щиро духовного молока, щоб ним виростати вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Ось як описано у Слові Божому для тих людей, які народилися згори, так, вони немовлята. І Біблія радить їм, щоб вони бажали щирого духовного молока, щоб рости їм.
Але вони вже народжені, вони вже є діти Божі, в них природа, святість Божа, не через добрі вчинки чи релігійні, а через Господа, який породив їх словом правди. Віра виникає від слухання Слова Божого. І ще я хочу прочитати один уривок апостола Павла, це послання до Ефесян в 5 розділі, як Біблія радить віруючій людині, народжені згори від Бога, чинити або поступати, як народжена, як дитина Божа, як повинна поводитися і жити. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. А розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадуються поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняність. Тож не будьте їм спільниками. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтесь, як діти світла. Зауважте, це говориться до віруючих людей, які є народжені згори. Вони є діти Божі, і як дітям Божим Боже Слово радить, як повинні вони поступати. Тож, друзі, всі ці, які продовжують жити гріховним життям, виправдовуючись тим, що вони є духовними і народилися від Бога, такі люди не народилися згори і не є дітьми Божими. Усім тим, хто народилися заново і являється дітьми Божими, духовними людьми, які не здобувають собі духовність через виконання певних релігійних постанов або церковних уставів. Бо духовність ми не можемо здобути власними зусиллями, бо ми є тілесні.
А тоді, коли Бог породжує нас, а Він породжує подібних до себе, святих, праведних, через Господа нашого Ісуса Христа, Він воскресив нас до нового життя. Колись були далекі, а тепер ми близькі, колись не народ, а тепер народ Божий, колись були мертві, а тепер живі, колись пропадали, а тепер Бог нас знайшов. І Він радить, що ми жили зміненим життям, були наповнені Богом або Духом Святим. І на цьому наше життя, як дітей Божих на цій землі, не закінчується. І ми не ігноруємо Боже Слово, а ми продовжуємо рости духовно аж до кінця нашого земного життя. Бо Боже Слово радить нам. Тож, благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. На сьогодні, дорогі друзі, все. Залишайтеся з Богом.